Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за одинадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. У випуску дивіться, чи отримають підручники для навчання шестикласники Миколаївської територіальної громади. Коментар надає Надія Воробець, консультант комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників відділу освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради. У рубриці «Твоя громада» знайомимось з Дроговизьким старостинським округом. У минулому навчальному році, крім війни, учні п'ятих класів нової української школи стикнулися з проблемою навчання без друкованих підручників. Як буде у цьому році, повідомив міністр освіти та науки України Оксен Лісовий, який сказав, що в цьому навчальному році, дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому, учні п'ятих та шостих класів НУШ зможуть забезпечити друкованими підручниками на вісімдесят відсотків і планують це зробити до першого вересня. Яка ситуація у школах Миколаївської територіальної громади, розповідає Надія Воробець спеціально для радіоредакції.
У грудні двадцять другого року в школи Миколаївської громади вперше надійшли підручники для учнів п'ятих класів нової української школи. Це математика. А весною отримали підручник «Спізнаємо природу». У державному бюджеті на двадцять третій рік передбачено сімсот п'ятдесят чотири цілих дев'ять десятих мільйона гривень для забезпечення підручниками учнів. Ці кошти спрямовані на видання близько вісімдесят відсотків підручників для шостого класу нової української школи. Отже, цього року учні шостих класів будуть забезпечені підручниками на вісімдесят відсотків. Відповідно до плану доставки підручників для шостих класів закладів загальної середньої освіти за рахунок бюджетних коштів друкуватимуться підручники з української мови, української літератури, англійської мови, німецької мови, польської мови, математики. Пізнаємо природу, досліджуємо історію і суспільство, технології.
Рубрика «Твоя громада». Знайомимось з Дроговизьким старостинським округом. До складу округу входять два села – Дроговиж та Устя, де проживає станом на дві тисячі двадцятий рік дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири особи. Королівське село Дроговиж. Перші документальні відомості про село відносяться до другої половини чотирнадцятого століття. В цей період у королівському селі Дроговижа був замок, який сторожив кордони Жидачівського князівства. Замок цей було закладено на краю Стружної гори, звідки було видно дністровські переправи і шляхи.
З дев'ятнадцятого століття вважалося, що назва замку Друга вежа дала назву і селу, що виникло біля його підніжжя – Дроговижи. Крізь роки село стало центром одноіменного староства, тобто було відроджено його адміністративний статус. Перші старости і державці дроговиські були з родини Закліки Тарла, з роду яких і засновник міста Миколаєва Микола Тарло. Зараз, як і колись, Дроговиж є найближчим до Миколаєва населеним пунктом. У Дроговизькому старостинському окрузі працює багато підприємців, зокрема з виробництва бетонних і будівельних виробів, займаються вантажними перевезеннями, протипожежними системами, є бізнес-інкубатор та навіть гончарний цех знаменитої майстрині Анни Драголюк. В Дроговижі є новий дитячий садочок, на подвір'ї якого за підтримки місцевих підприємців облаштовують гумове покриття. Є школа, яка постійно оновлюється і в якій, крім школярів, є дошкільна група з повним перебування дня. Однією з проблем в школі є ремонт харчоблоку. Лише цього року ремонтують складську кімнату та частину харчоблоку під мийну. В селі є церква та капличка. В церкві, до слова, силами парафіян з настоятелем планують розпочати заміну покрівлі. Серед проблем місцеві з села озвучують ремонт доріг, особливо бічних, та завершення довгобуду в центрі села.
От бачите, як машини швидко їздять. То одна проблема. Поставили б тут якісь е, лежачі поліцейські або якесь ограничення руху. Ті дороги бічні, я щось не бачив, щоб їх ремонтували.
Як оцінюєте роботу старости?
Ну, в загальному він такий, будемо казали, пунктуальний і я рахую, що він добре відноситься до тої роботи. Дивиться за порядком, покошено, так, нема, нема що казати відносно того. Старається і, і я, я думаю, що і виконує ті свої обов'язки добре.
О, я вже багато живу. Живу сімдесят сім років. Мінялося на краще. Багато. Багато на краще пішло. У себе пенсія більше була, то зовсім було б навіть більше. Я би мав хоч п'ятнадцять-двадцять тисяч пенсії. О, дороги так, і клуб треба добудувати новий.
Чи щось? Кажете, треба його будувати?
Ну, ну а як то? То що тут? То, то перспектива має бути якась. То вже Це стоїть ще з прошлого століття, ніяк не можна дати ради.
Мальовниче село Устя. Основна забудова села Устя розташована на лівому березі Дністра, між його притоками – Щирком і Зуброю. Назва села прямо пов'язана з його географічним розташуванням. Слово «Устя» правослов'янського походження означає «гирло річки». В селі активно розвивається зелений туризм та діяльність громадських організацій, які дбають про розвиток села у християнському, спортивному, екологічному і молодіжному напрямках.
Я тут проживаю вже двадцять два роки. Е, Найбільше мені подобається в селі Устя те, що тут е, дуже красива природа. Тобто, м, порівняти з іншими селами, е, село Устя пишається своєю природою, своїми річками, своїм е, дуже красивим краєвидом. Ось, е, що бракує? Ну, по ідеї, тут все, чого треба для сучасної молоді. В теперішній час, воєнний, воєнний час, все є через те, що для дітей тут залучені є біля церкви, тобто діти, молодь збираються. Ем, Центр в нас дуже красивий центр, який є огороджений. Е, й тут є багато цікавих, м, якби, іграшок, майданчиків, й- на яких можуть е, кататись, м, з- займатись, тобто діти, і проводити свій вільний час батьки з дітьми. Ось. Ну, в нас є красива школа, тобто і е, майданчик гарний біля неї, де діти проводять постійно якісь спортивні ігри, займаються футболом у вільний час. Ну і загалом село дуже красиве, я люблю своє село.
У селі є церква Святого Микити, розташована капличка на місці дерев'яної церкви, яка колись згоріла. Щороку на Спаса біля каплички проводять богослужіння. Також в селі встановлено оригінальний подячний хрест на честь ліквідації панщини. А навпроти церкви Святого Микити встановлено пам'ятник Тараса Шевченка, робота скульптора Івана Самотоса. До слова, в родинному будинку Івана Самотоса в селі Устя планують відкрити музей видатного скульптора. У дві тисячі двадцять першому році між Устя і Колодрубами прокладено пішохідний туристичний маршрут. Проєкт «Дністер, береги і притоки». Розчищено береги біля Дністра, встановлено вказівні знаки та інформаційні стенди. За селом є пам'ятний знак воїнам-героям Української повстанської армії. До слова, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Усті відбулося перше у Львівській області перепоховання воїнів УПА. В селі є школа, де зараз якраз завершують ремонт даху, народний дім і бібліотека, де часто збираються діти і дорослі для мистецьких заходів, які власною ініціативою і силами проводить місцева бібліотекарка.
В бібліотеці працює понад п'ятнадцять років. Е, Працюємо по плану роботи, який затверджує Миколаївська Це Бе Ес. Проводжу в бібліотеці різні патріотичні години, екологічні години, краєзнавчі години. Також в бібліотеці запрошую різних, різних письменників, майстрів. Для того, щоб заохотити читача, також для бібліотеки проводжу різних майстер-класи. Всю роботу бібліотеки ви можете побачити у Фейсбуці на бібліотечній сторінці села Устя.
Чого бракує для роботи?
Не вистачає матеріалу для проведення майстер-класів.
Які проекти втілено в життя та що планують реалізовувати у двох селах, розповідає староста Дроговизького округу Ігор Мельник.
Ну, зараз ми знаходимося на одній з найнижчих точок нашого села у місті, де під час таких серйозних опадів, великої кількості опадів, вода йде в розлив. І дана проблема спричиняє підтоплення житлових будинків, підвалів людських, городів, що є е, причиною багатьох скарг от людей. І в дві тисячі двадцять першому році ми були розпочали реалізацію проекту щодо, щодо облаштування насосної станції. Е, на превеликий жаль, у дві тисячі двадцять другому році ми знаємо, з якими причинами було е, заборонено будь-яке фінансування згідно постанови п'ятсот дев'яносто Кабінету міністрів. І цього року на завершенні вже десь є проект, який ми хочемо реалізувати. Хочемо облаштувати тут насосну станцію. От, під час великих опадів насоси будуть спрацьовувати і десь ливневою каналізацією будуть прямувати у річку Щирка. Тобто десь таким методом ми плануємо вирішити проблему підтоплення у даному місці. Ну, даний проект ми плануємо реалізувати не пізніше осені цього року, до сезону дощів. От, на даний проект є передбачені кошти, виділені з бюджету Миколаївської міської ради. От, залишається там уточнити деякі деталі стосовно проектно-кошторисної документації, от, технічні моменти і провести закупівлю і вдало реалізувати даний проект. Насамперед розпочну з того, що проблем і питань, які підлягають вирішення в обох селах Дроговизького старостинського округу, є чимало, але кожен з ним, кожен з нас повинен розуміти, що вирішити їх всіх в один день чи в один рік, а тим більше в той час непростий, який ми з вами живемо, є надзвичайно складно.
От, поряд з тим є декілька напрямків роботи, по яких в нас є певні досягнення. Одним з основних таких напрямків це є благоустрій наших сіл. Недаром кажуть, що староста села є господарем в селі, відповідно, господар має дбати про чистоту села. От, і в даному напрямку хочу сказати наступне, що не просто нам далася е, сміттєва реформа, бо починаючи з квітня минулого року кожне домогосподарство сплачує за сміття в залежності від кількості зареєстрованих осіб. Ну, перед тим ми застосовували декілька такі інші методи для того, щоб привчити людей до правильного поводження з твердими побутовими відходами, однак вони не дали бажаних результатів. Станом на сьогодні що ми маємо? Ми маємо фактично зведені до нуля стихійні сміттєзвалища, ми маємо чистіші прибережні смуги наших рік, ми маємо чистіші придорожні смуги, ми маємо чистіші наші зупинки, от, парки, сквери. Тому десь виправдала сама себе якраз ця реформа, про, про яку я сказав. Наступним нашим позитивом в плані благоустрою це є косіння територій. От, дуже приємно спостерігати за розвитком нашого центру нашої громади, місто Миколаїв, де коситься, чиститься, прибирається. Ну, я хочу сказати, що села також не повинні бути стояти з боку таких процесів. І, власне, вже десь три роки з того часу, як ми утворили об'єднану територіальну громаду, центральні частини наших сіл обкошуються, обкошуються території навколо цвинтарів, обкошуються території між селами. От, відповідно, це додає нашим сел, нашим селам відповідної естетики. Третім таким пунктом, який би я хотів зазначити, в якому є зрушення, це є е, робота з відповідною технікою. Ну, для всіх, ні для кого не є секретом, що в селі така техніка, як екскаватор джі сі бі, то є дуже потрібна техніка. Завдяки такій техніці ми е, поступово е, прочищаємо, прочищаємо наші водовідвідні канали, десь потрібно щось прогрейдерувати, десь треба навести лад з будівельним сміттям. Ну, і тут е, дуже добре, що у нас налагоджена співпраця з відповідними комунальними службами міської ради. Тобто, якщо є така потреба, то по телефонному дзвінку за день-два така техніка є в нас. Відповідно, е, і автовишка, яка потребує зрізання якогось аварійного дерева. Для прикладу, цього року ми зробили порядок з таким великим аварійним деревом, яке в нас було за щирком на устю біля самої каплички, каплички, яке несло загрозу для, не тільки для каплички, а й для житлових будинків, які поруч. От, от, ми навели порядок на подвір'ї Устянської школи, де було багато вже таких застарілих верб, які, такі, які також несли собою загрозу для дітей, для людей, особливо під час якоїсь бурі, от, і так далі.
От, і один з таких ще моментів, над яким ми працюємо, попрацювали в сфері благоустрою, це є якісне обслуговування вуличного освітлення. Ну, всі повинні розуміти, що якісне обслугов... якісне вуличне освітлення – це є в першу чергу безпека людей. Багато людей пізно повертаються з роботи, йдуть на роботу, десь наша молодь, і відповідно всі вулички і центральні місця наших сіл повинні освічуватися, вчасно повинні мінятися світильники, які виходять з ладу, вчасно повинні мінятися кабеля сіповські під час якихось зливів чи бурів, які також пошкоджуються, вчасно повинні перестановлюватися часові таймера. Відповідно, за тим всім повинні бути закріплені відповідні люди. В даному випадку у нас в Дроговижі на Устю цим займається комунальне підприємство, житлово-комунальне управління, яке успішно тим займається. Щодо таких пропозицій, а можливо і недоліків в роботі по благоустрою, знову ж таки, це є відсутність технічних працівників. Знову ж таки, наводжу приклад міста Миколаєва, де щоденно місто підмітається, прибирається, збирає, забирається сміття. Ну, в селах ця робота також є, вона нікуди не ділася, заростають тротуари, є зупинки, є парки, є сквери, є стадіони, які також потребують належного догляду. Наразі ми справляємося, скажімо так, своїми силами, залучаються трошки місцеві волонтери. У селі Устя ми також практикуємо сортування сміття. В свій час силами місцевих підприємців вдалося закупити три екоконтейнери для роздільного сортування пластику і скла. Маємо підписану угоду з громадською організацією «Екоплатформа». Співпрацюємо, ну, плануємо дану справу розвивати, також і в найближчому майбутньому, і Дроговиж хочемо охопити даною ділянкою. Ми зробили серйозну ділянку роботи по капітальному ремонту вулиці Ольги Кобилянської у нас на Устю. На завершенні роботи з перекриття Устянської школи, не за горами облаштування насосної станції по вулиці, знову ж таки, Ольги Кобилянської, в народі називаємо це місце Болотце. Облаштування насосної станції дасть нам змогу захистити від підтоплень прилеглі житлові будинки, їхні поля, городи, підвали. От. І е, одним з таких моментів, над яким ми працюємо цього року, це є розчистка меліоративного каналу від, е, по вулиці Учительська від сільської роздягальні до е, цвинтаря. Е, Дана, даний канал відіграє ну, таку дуже важливу роль, оскільки він в себе збирає всі води з нашої центральної вулиці, з вулиці е, Учительської. От, і Обслуговує нашу дренажну систему, де, власне, є побудований наш стадіон і весь квартал вулиця Богданівка, Учительська. Під час серйозних паводків на стадіоні може стояти вода, в підвалах людських так само стоїть вода. Поглублення, розчистка даного каналу десь дасть нам можливість частково вирішити дані проблеми. Ну і е, починаємо роботу над тим проектом, над який мене так само вже дуже давненько просять всі устяни. Це є капітальний ремонт нашої центральної вулиці Шевченка. Дана вулиця є такою досить серйозною артерією в нашому селі, оскільки це є дорога до церкви, до школи, дорога до нашого сільського кладовища. Ну, ми ще не бралися до неї, оскільки нашими основними пріоритетами були такі ділянки дороги, де фактично літом дуже складно було пройти в гумовцях, бо стояло болото. Зараз основні ті ділянки доріг ми їх зробили. І зараз перший у нас на списку це є капітальний ремонт вулиці Шевченка. От наразі на стадії виготовлення проектно-кошторисна документація. І якщо десь не буде перепон в фінансуванні. Що стосується Дроговижа, то тут також планів є немало. Розпочали ми з того, що дозавершили облаштування тротуару за перехрестком в сторону Миколаєва, що дасть змогу тепер нашим людям йти не по проїзній частині. От, зробили там невеличку діляночку, найбільш аварійну, там, де були дуже глибокі ями, ми облаштували десь тридцять метрів погонних сто двадцять квадратів бруківкою. Будемо надіятися, що, як показує досвід, що е, облаштування таким покриттям дороги нам дає можливість в майбутньому вже не повертатися до тої проблеми. От, е, продовжуємо е, роботу над розчисткою каналу в Дроговижі, який веде з міста Миколаєва. В планах цього року розчистити канал від центру до залізної дороги. От, він також є в значній мірі замулений, захаращений. Так, і, власне, вже роботи з дан-, реалізації даного проекту розпочалися. Маємо плани щодо облаштування, продовження облаштування центру нашого села. Маємо в центрі у дві тисячі двадцятому році облаштували гарну площу, де проводить свій час наша молодь, вона по-сучасному освітлена. От, і поруч зразу така ще дорога з великими ямами, вибоїнами. І ми, якщо би нам вдалося реалізувати той, той проект, я не кажу, що це цього року, бо якраз на, на останньому етапі вже виготовлення проектної документації, то цього року частково, можливо, на другий рік її завершити. І таким чином ми б вже з порядкуванням центру села в Дроговижі ми б вже завершили. Проводимо роботу над відкриттям е, музею садибі імені Івана Самотоса, видатного українського скульптора, народного художника. Тобто Зараз якраз ми вже визначилися з кандидатурою керівника музею, яка, власне, безпосередньо буде займатися його розвитком. Якщо у нас вдасться, все буде йти по планах, то в вересні місяці плануємо відкриття. Продовжую роботу над задіюванням тих приміщень, що в Дроговижі, що на Устю, які зараз, які є власністю комунальною, а саме мова йде про Дроговизький довгобуд в центрі села і про будівлю колишньої школи в селі Устя. Ну, єдиним е, варіантом з вирішення проблеми довгобуду у Дроговижі я все ж таки бачу його шляхом її, його реалізації. Е, дуже хотілося, щоб він попав в добрі руки, і все ж таки він вирішить, добрий інвестор, як то кажуть, вирішить нам не тільки проблему збереження довгобуду, а й, скажімо так, добавить в казну Миколаївської міської ради немалий фінансовий ресурс, як у вигляді тих коштів, які будуть від реалізації об'єкта, так і в майбутньому від створення нових робочих місць, від усіх податків, які будуть сплачені по факту, по факту діяльності. Що стосується Устянської старої школи, то була спочатку така ідея також дати, пустити, ну, в реалізацію, але десь трошки неоднозначну реакцію воно викликало десь місцевих жителів, до думки якої ми також мусимо прислухатися. І наразі на першому такому етапі все ж таки вбачаю передачу його в оренду на конкурсних засадах. От, орендар повинен його так само привести будівлю в належний лад і там започаткувати якусь гарну діяльність, яка буде доповнювати розвиток нашого села. І одним з таких напрямків, не менш важливих, я також бачу все ж таки реконструкцію нашого народного дому в селі Устя. Тому що якщо в Дроговижі ми в кінці двадцятого року його повністю облаштували, він у нас від перекриття до внутрішнього ремонту з облаштуванням санвузла і фасаду, як то кажуть, на дванадцять балів зроблений, то на Устю ми ще й тільки на початковому етапі. Бачите, минулого року завдяки старанням місцевого бізнесмена Михайла Івановича Буги вдалося десь трошки провести його косметичний ремонт, десь підштукатурити, десь облаштувати відмостку, але роботи внутрішніх робіт ще є немало, від стін до санвузла. Очолюють нас ті всі процеси в наших селах місцеві отці, отець Петро Верхоляк на Устю, в Дроговижі отець Тарас Бобіта, отець Іван Чопань. Ну, я так трошки десь жартома скажу, але вони знаєте, як такий є забіг марафон, от сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Так от, власне, отці є у нас тими людьми, якраз, які очолюють забіг, які показують на власному прикладі, що потрібно працювати, що потрібно розвивати.
В даному плані вони ведуть активну роботу в розвитку церков. Як бачите, в Дроговижі цього року планується розпочати перекриття церкви. На Устю велика робота проведена з дітьми і з молоддю. Також ви бачили, діє в парафіяльному будинку Центр розвитку дитини і молоді. От, впевнений, що з такими священниками розвиток наших сіл під належну, під належною опікою. Завдяки нашим Збройним силам ми маємо можливість щось думати, творити, розвивати наші села. Хочу побажати нам усім якнайшвидшої перемоги, щоб усі наші воїни живими і здоровими повернулися до своїх домівок, до своїх родин. Ну, а наше з вами завдання активно працювати над перемогою.
Мирних та спокійних вихідних. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.